До бою! Ми виконуємо завдання по повітряному прикриттю, моніторимо небо, кажуть, виїжджаємо по командах, постійно чергуємо 24 на 7. Ми на позиціях можемо перебувати достатньо довго, можемо півночі, можемо ніч стояти і спостерігати де що, щоб нічого не пролетіло. Ми використовуємо для знищення цілей ЗУ-23 спарену і ПЗРК «Гром». На мою думку, переваги ЗУ в тому, що вона на більш дальню відстань може знищити ціль. І по приціл, по коліматору можна краще визначити випередження і даного об'єкту. Пошук цілі, азимут 60-90. Група шахедів. Дорогі українці, ви можете спати спокійно. Ми захищаємо небо від усіх повітряних цілей.